Виконуємо номер п'ятсот вісімдесят два із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка тридцять п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розв'яжіть рівняння і два рівняння. Приступаємо до виконання. Перенесемо доданки чотири ікс і мінус вісім із правої в ліву частину. При цьому змінимо знак на протилежний. В правій частині у нас буде нуль. Винесемо спільний множник мінус чотири за дужки. В дужках отримаємо х і вісім поділити на мінус чотири – це буде мінус два. Як бачимо, у нас знов з'явився спільний множник х відняти два, який ми також виносимо за дужки. В дужках буде х відняти чотири. Добуток дорівнює нулю в тому випадку, якщо один із множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця х і два, або різниця х і чотири. Перенесемо доданки в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює два або чотири. Рівняння друге. Перенесемо доданки двадцять вісім і мінус сім із правої в ліву частину. При цьому змінимо знак на протилежний. В правій частині буде нуль. Винесемо спільний множник сім за дужки. В дужках буде мінус чотири додати х. Від перестановки доданків сума не змінюється, тому переставимо наші доданки місцями. Це буде х відняти чотири. Бачимо, є спільний множник, тепер х відняти чотири, який ми виносимо за дужки. В дужках буде три ікс додати сім. Добуток дорівнює нулю тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. Отже, нулю дорівнює або різниця х і чотири, або сума три ікс і сім. Перенесемо доданок мінус чотири в праву частину, змінивши знак на протилежний, і доданок сім у праву частину, змінивши знак на протилежний. І тепер поділимо на три.
Маємо мінус сім третіх. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде у нас мінус дві цілих одна третя. І записуємо відповідь. Мінус дві цілих одна третя і чотири. Номер п'ятсот вісімдесят два із підручника Алгебра сім та номер двадцять три крапка тридцять п'ять із підручника Математика сім. Інтегрований курс виконано.